А чому з роками все тяжче це контролювати? От ми бачимо там, наприклад, молоді двадцять, тридцять, сорок років ще більш-менш контролюють, а вже трошки старшого віку не хочуть. Не хочуть, не можуть, не мають сил, або це тяжче їм стало.
От ви відповідаєте на питання, так?
Та-та.
Тому що дійсно з роками, скажімо так, дисципліна вже не та, вже в віці такому, в сорок років, п'ятдесят років, люди, як правило, не хочуть себе обмежувати, вони там все життя себе в чомусь обмежували і так далі, хочуть пожити, з'їсти смачну їжу, і, відповідно, як правило, ця хвороба повертається. Ну і ще, як кажуть, ем, обмін речовин сповільнюється, не так стає легко скидувати ті кілограми. Я думаю, що це пов'язано більше зі зміною гормонального фону. Відповідно, так, воно дійсно трошки стає важче з віком, але основне тут, відповідно, буде дисципліна.
Так, так.
Тому що якщо взятися, то з такою самою швидкістю, скажімо так, людина в сорок років худне, як і в двадцять років. Основне – дисципліна. Тут важче просто почати.